З колядою вас, будьте здорові! Настає коляда, і ви повинні бути готовими поколядувати там, де треба і тому, кому треба. А для цього треба завжди вміти організувати колядницький гурт. Що потрібно для колядницького гурту? Ну, перш за все, зірка.
Крові.
Для того, щоб зробити звізду, вам потрібно те, що є в кожному офісі: папір, стікер, лінійка, степлер, кнопка і ластик, тобто те, що є під руками. Перш за все, з звичайного аркуша паперу ми робимо квадрат. Ми так робимо, як в дитинстві, згинаємо навпіл і відриваємо все зайве. Таких квадратів вам знадобиться 4, тому поки що я роблю один, але 4 ви зробите самостійно. Зайве відкриваємо, викидаємо і маємо квадрат, зігнутий навпіл. Отже, ви отримали два квадрата, а насправді трикутника, ви їх складаєте між собою у формі те, що називається прищепки, і щепляєте щеплером. Раз, два. Половина зірки готова. Точно так щепляєте другі два квадрата, і друга половина зірки у вас готова. Наступна операція: дві половини зірки ви складаєте між собою і отримаєте зірку, яку ви так само зчіпляєте між собою степлером. Ваша зірка готова, але з такою зіркою вас ніхто не пустить колядувати, тому її треба прикрасити. І для цього вам знадобляться звичайні офісні стікери. Ці самі стікери в довільному порядку, як підкаже вам фантазія, ви клеїте просто на зірку для того, щоб вона із звичайних паперів перетворилась на святковий атрибут. Чим більше буде стікерів і чим більш вони будуть яскравими і кольоровими, тим краще. Це вже більше схоже на різдвяну зірку, втім, вас обмежує тільки ваша фантазія, а для того, щоб ця зірка стала атрибутом колядницького гурту, її треба поставити на державну. Ви берете звичайну канцелярську скріпку, протикаєте вашу зірку рівно всередині і чіпляєте до банальної лінійки, яка має вже отвір, з іншого боку, фіксуючи це звичайною гумкою канцелярською. Таким чином, ви отримаєте зірку, яка у вас буде крутитися навколо цього державного. Тепер збирайте друзів і йдіть до боса колядувати. А як правильно колядувати, як організувати ватагу колядників, яка по-справжньому принесе щастя у кожну хату, ви прочитаєте у книжці «Веселих свят». Радуйся, ой, радуйся, земле, Божий син народився.